Страсна седмиця. За висловом святителя Інокентія Херсонського, священна седмиця страждань Христових. Час у всьому році найважливіший. Богослужіння цих днів побудовані таким чином, що вводять нас у таємницю хресних страждань Боголюдини Іісуса Христа і показують перехід від проповіді до спокути на хресті та світлого Воскресіння. Цими днями ми будемо чути «Грядий Господь на вольную страсть нашого ради спасіння», тобто йде Господь на вільне страждання заради спасіння нас. Вільні страждання, тобто не з примусу, не за трагічним збігом обставин, але з волі самого Ісуса Христа. Він сам захотів померти заради спасіння людей, бо на цей час я і прийшов, говорить Господь через святе Євангеліє. Кожен день Страсної Седмиці названий Великим. Перші три дні – понеділок, вівторок і середа – готують вірян до апогею, до таємної вечері, арешту, суду, страти, смерті та світлого Христового Воскресіння, до Пасхи. У богослужбовому відношенні перші три дні нагадують нам дні Святого Великого Посту. Ці дні служиться літургія передосвячених дарів, якій передує традиційне для Великого посту поєднання служб, часи та зображальні. У ці ж три дні ще виголошується молитва преподобного Єфрема Сиріна, яка востаннє читається у Велику Середу. Однак особливістю кожного з днів, зокрема й перших трьох, є спогад євангельських подій, що відбулися в ці останні дні земного життя Спасителя. Крім того, у піснеспівах розкриваються старозавітні прообрази Христа Страждаючого. Великому понеділку передує двунадесяте свято Входу Господнього в Єрусалим, свято урочисте, радісне та величне. Свято, яке, напевне, тоді, 2000 років тому, давало його учасникам і свідкам відчуття здійснювання Царства Месії на землі. Ось він, якого радісно зустрічає народ. Він могутній у своїй владі, виганяє тих, хто торгує з храму, показуючи, чий це дім і хто в ньому господар. І після цього всього настає понеділок. Понеділок як початок буденного, звичайного тижня. Понеділок сприймається майже в такому ж сенсі, як ми, сучасні люди, сприймаємо його, наприкінці вихідних сумно говорячи, що завтра настає понеділок, завтра настає новий, звичайний буденний тиждень. Після входу в Єрусалим Господь Ісус Христос не залишається у великому місті.
але йде ночувати до Віфанії, до передмістя Єрусалима, до рідного селища Марфи, Марії та їхнього брата Лазаря. Провівши ніч у Віфанії, скоріше за все саме в домі Марфи і Марії, Господь з учнями в понеділок йде в Єрусалим. Дорогою Господь, побачивши біля дороги одну смоковницю, підійшов до неї і, нічого не знайшовши на ній, крім самого листя, говорить їй: «Хай не буде надалі від тебе плоду повік». І смоковниця відразу всохла. Євангельський текст відомий як прокляття смоковниці. При першому своєму прочитанні він неясний, навіть дивний. Євангеліст Марк прямо говорить, ще не був час збирання смокв. Отже, це була пора року, коли на смоковниці взагалі не могло бути плодів. Чому ж Господь проклинає це дерево? Для початку зазначимо, що біблійне прокляття не слід розуміти в сенсі побажання зла, як це нерідко буває в його народному форматі, тобто щоб тобі було те, і щоб з тобою сталося ось таке, і так далі. Зрозуміти, що означає прокляття, можливо лише зіставивши його з іншою дією – благословенням, Божим благословенням як даруванням благодаті. При створенні світу Творець благословляє кожен день свого творіння, тобто все, що створено в цей день. Прокляття ж – протилежність благословенню, відняття божественної благодатної сили, допомоги та сприяння. Саме в цьому сенсі проклинається земля за гріх Адама. І без нього, без благословення, земля може породжувати лише тернину і осот. Єпископ Касіан Безобразов пише, що прокляття смоковниці має характеристики символічної дії. У чому ж проявляється цей символізм? Синаксарій Великого Понеділка пояснює: іудеї, бачачи, як Христос завжди благотворить і нікому нічого скорботного ніколи не заподіює, вважали, що в нього є сила лише добродіяти, а сили шкоди завдавати у нього нема. Але владика, будучи людинолюбцем, не захотів на людині показувати, що і це може, а тому, щоб запевнити невдячний народ, що має силу достатню і для покарання, але не хоче цього, бо він добрий, здійснює страту над нечутливою і бездушною природою. Таким чином Христос показує, що Він всемогутній Бог, у руці якого життя і смерть, благословення і прокляття. Повернімося до свідчення апостола і євангеліста Марка, що ще не час був для дозрівання смокв. Однак ідеться саме про безплідну смоковницю, тобто таку, що не може приносити плоду, а не просто про відсутність на ній плоду через відповідну пору року.
Пояснення можна знайти в тому, що смоковниця в цю пору все ж таки має вже листя і зачатки плодів. Можна порівняти це, наприклад, з ранньою весною, коли зав'язується майбутній плід на фруктових деревах, і ми можемо побачити ще крихітні вишні чи яблука. Відсутність зав'язування плодів навіть у ранній період після цвітіння може вказувати на захворювання дерева. І Господь, як кажуть деякі тлумачі, побачив, що ця смоковниця – дерево хворе, яке в принципі не здатне плодоносити. Всяке дерево, що не дає плоду доброго, зрубують і кидають у вогонь, говориться в Євангелії від Матфія. У святоотцівській традиції ця історія має і духовне значення. Преподобний Максим Сповідник бачить у цьому тексті вказівку на духовне безпліддя старого Ізраїлю, прикрашеного лише листям, тобто зовнішнім благочестям, але при цьому абсолютно безплідного, бо духовно хворого. Преподобний Максим Сповідник говорить: оскільки збіговисько священників, книжників, законників і фарисеїв, захворівши марнославством, вважало, ніби шляхом виставляння на показ вигаданих чистот, нібито благочестиво засвоєних ними, запроваджує правду, вигодовуючи своєю зарозумілістю пиху, то цю їхню зарозумілість Писання називає неплідною смоковницею, яке прикрашають самі лише листки. Також у богослужбових піснеспівах Великого Понеділка згадується історія Іосифа Прекрасного, улюбленого сина патріарха Якова, якого через заздрість рідні брати продали в рабство до Єгипту. Але саме там Йосип божественним піклуванням був піднесений до високого становища. Цю історію церква розглядає як прообраз. Бо Христа старійшини іудейські через заздрість і ненависть віддають на смерть, заплативши за нього ціну раба. Отже, всі віруючі з Великого Понеділка повинні проходити з Господом Ісусом ці події останніх днів Його земного життя. Як же співходити Господу? Запитує святитель Феофан Затворник. Він і відповідає – роздумом і співчуттям, іди думкою слідом за стражденним Господом.